Гарно, гарно. Непогано. Діду подобається. Хо-хо-хо-хо. Що ж, усім щастя, здоров'я усім з вами. З вами Санта, і сьогодні я буду грати у ігри, які ви, дітоньки, придумали про Санту, про дядушку Святого Миколая. І подивимося, як ви це зробили. Санта нічого про ці ігри не знає, але я не сумніваюся, що ви поганого про Санту не могли сказати і зробити, тому будемо дивитись. Перша у нас на черзі гра Don't Stay Awake. І поїхали в неї пограємо. Якийсь дивний жанр, горор, я не знаю, що це означає, але подивимось. Дідусь що? Дідусь доросла людинка. Він розбереться. О, я думаю, це зараз. Ага, треба встати, каже. А що зараз? Здається, хлопчик хоче підглянути за Сантою. Встав він у котрій? У 12:37, але якось так. Мені треба щось, щоб його заволікти. Приготувати печиво з молоком. О, це Санта любить. Це Санта що тут? Тут, ох, бідний хлопчик. Напевно, був з не такої сім'ї, як інші. І не з багатої теж. О, шкарпеточки. Головне, дітки, це мати прикраси новорічні, вести себе гарно. І тоді Санта Клаус прийде до вас і залишить вам подаруночки. А, йому треба тарілочка, але вона аж там, бідний хлопчик. Треба взяти стілець. О, взяв, бо він не хотів брати. Санта знає, Санта розуміє. Тепер ми залазимо і беремо тарілочку. Дитинка маленька. Набираємо печиво. Як мені набрати печиво? Не знаю, як мені набрати печиво. Добре, а куди залишити? А, сюди. Добре. Санта не розуміє, де ви залишаєте, там і буде. Треба поставити стілець на місце. Слухайте, бідненька ялиночка у бідної дитинки. Треба щось буде йому подарувати таке гарне. Бо, ну, це, здається, навіть не ялинка. Так, молочка налити для мене. Дякую, хлопчику. О, який ти добрий. Густе молоко якесь довго лилось. Печиво. 4 печінки, печінки достатньо, каже. Ну, знаєте, Санта любить попоїсти. Санта любить, ну, побільше, бо 4 Якось замало, якщо чесно. Звісно, так, мене годують майже в кожній хатинці. Не у всякій, майже в кожній. Тому більш-менш це нормально. Сховатися під столом, сховатися. Ага. За ялинка. Окей, під столом. І що, він мене помітив? Не може бути. Я ж такий обережний. 3 хвилини потім. Мені треба у туалет. Бідний хлопчик не витримав. А де в тебе туалет? Вибач, хлопчику, я тебе не дуже сильно дивився, що там. Мама та тато сплять. Хай сплять. Не будемо їх тривожити, правильно? Зачинимо за двері за собою, бо ми пісяємо у приватності. Знову сховатись, а злити. Добре. Тут така душова. Що це було? Розслідуйте. Це не я. Це Крампус. Я вам кажу. Алло? Напевно, це були галюцинації. А, ну це нормально. Я трошки втомився. Та, ну нічого такого. Буває, хлопчику, буває. Добре, це дивно, каже. Можливо. Ну, Крампус таким займається. Чи сховатися та чекати, добре. Все ж таки помітив мене, чи що? А, бля, знаєте. Хоча ні, почекайте. Знову вімкнувся сам по собі. Слухай, хлопчику, я ні до чого до цих приколів. Санта, ну, не в темі. Почекайте, це мій будинок. Це він, і мені треба сховатись. Сховайся перед тим, як він прийде. Більше печива? Тобто. А ти що, з'їв? А де печиво ділося? Хлопчику, я не задоволений такою поведінкою. Куди ділося печиво? Ти його з'їв, поки чекав мене? Зараз, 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 зараз. Почекай, почекай. Опа. Ні, ну дід схожий, чесно. Трошечки, але ну не дуже. Подивіться на нього. Подивіться на мене, подивіться на нього. Я в окулярах. І пояс у мене повище, ніж у нього. Під сисками.
Поїв, добре, молодець. Ну, на мене схоже. Але все-таки. О. Це правильно. А знаєш, чому через... Зараз, я пригадав, що він до мене залишив. Сука, я пригадав. Дід п'яний був. Чесно, чесно, п'яний був. Зайшов, окуляри загубив. А ще бачу, у нього немає, ну, труби, щоб залізти в хату. Ну, немає в нього, ну що робити? А я такий, бляха, ну, хата зачинена. Піду візьму сокиру і прорубав собі вхід, та й все. Ну, потім так казав ельфам, щоб вони поміняли, але, можливо, я забув сказати, щоб вони поміняли двері, бо я був п'яний. Трошки полазив по стелі. Краще відкрити у спальні. Матриця. Що ж, а що їм подарував? Я не пам'ятаю. Де подарунок? Може, він подарував... Сину, вечеря на столі. Не знаю, може йому... Чорт, це був просто кошмар. Слухай, я не знаю, може він подарував нічого, бо він поганий хлопчик? Можливо, а можливо, і подарував йому їжу, бо мама накрила їжу. Він всявся. <laughs> Ха-ха-ха, бідний хлопчик. Кінець. Ось вам і моральний вивід, хлопчики та дівчатка. Будете підглядати за Санта-Клаусом, обіссетесь у ліжечку і не буде вам подаруночку. Зрозуміли? Ось так от. Наступна гра. А наступна гра у нас називається «Татове Різдво». Тато молодець, попіклувався про дітей, щоб у них було гарне Різдво. Зліпили вони сніжку, зліпили сніговика і празднують у темній хаті Різдво. Що ж побачимо, що там буде. Санта готовий, готовий. Щоб, ну, подивитися, що ви про нього думаєте. Як Різдво ви справляєте. Готовий. Привіт, Люба.
Hi, honey. Glad you're gonna make it for Christmas. Come as late as you Lots of trees have been falling in the road.
Читайте, вчіть англійську.
Bye.
Коротше, їй дзвонить мамка і каже, що от там з татом все гаразд, не дивлячись на те, що у нас був інцидент з ним. Але він, ось мені треба йти, тому що тато кличе нас у гараж, щоб зробити якесь відкриття велике. Каже, обережно на дорогах, бо там багато дерев повалено. Дорога заблокована, знайти шлях додому.
Через ліс, слухай, дівчинка молодець. Я її знаю, вона хоробрих, вона не просто так оцей во. Вона хоче додому, вона знайде шлях. Дядько Санта-Клаус подарує їй компас ще на наступне Різдво. І все в неї буде добре. От сніжка тут. Тобто все нормально, нормально. Трошечки ялиночки запліснявілі, але ну з ким не буває. Це що? Ну буває. Це така магія Різдва, що сюди просто не дійшла. Іди всередину, на вулиці холодно. Дивіться, ну це ж Новий рік, ну це, ну, Різдво, щастя, дивись. Просто, ну, неймовірно. Подзвонимо. Де всі? Зачинено, знайти інший шлях у батьківську хату. А, дитину не чекали. Це неприємно, але що поробиш? Ви маєте бути в гаражі. Щось ви... Що таке? Санта не засуджує Санта. А, ну, то червоний був, нормально, це мій колір. Тато показує фотографії Санти Клауса по-любому. Опа. Хто ж це такий? Не знаю. Печиво, як смачно. Ой, це ж не я, це ж дитина, точно, не треба їсти все підряд. Треба ж мені Санті залишити. Добре, підемо, пошукаємо її тата. Де всі? Не знаю. Шампанське, нормально п'єте. Хто це? Хто б знав, хто б знав. Якийсь нехороший хлопчик. Так. Тут ще забарикадували трошки сніжку, що за чорт каже. Ну, нормальний стіл накрили. Я правильно, я вважаю, що це те, що як треба. Чому тут сніг? Непонятно. Що це таке? Що тут стерчить? Гаражні двері добре. Найти вашу родину. Ну, знову кольори Санти, нічого такого. Ага. Добрий день, пане сніговичку. Ти чого не на роботі, слухай? Я тебе відправляв сюди, що ти тут сидиш?
Merry Christmas.
Merry Christmas! Хо-хо-хо-хо-хо! Добре. Тато не хоче, ключ дав мені. Дякую.
Merry Christmas.
Merry Christmas! Хо-хо-хо-хо!
Добре, дав мені ключик. Ключик. А давай подивимося, що там на горі. Може, там хтось. А на горі тут забарикадовано. Забарикадовано бракадабра. Що в підвалі? Добре. Не, в підвал, напевно, не можна зараз, так? Так, не можна. У мене ключ від гаража, тобто йдемо в гараж. Ой, що тут? Ой-ой-ой, для мене варення приготували, напевно. Муа, обожнюю варення. О, багато варення. Чи що це? Це... Не розуміє, дід. Чого варення пролила? Що таке? The plan. Людина плюс сніговик вийде злий сніговик. А знаєте чому? Бо у людини багато злої енергії. Ось чому так. А у сніговика немає взагалі ніякої енергії. От виходить, що він приймає усе негативне. Що таке? А? Не бачив, дід. Не бачив. Ну, добре, добре. Так, тут варення для мене приготували. Що тут? Мама? Мама, а що у тебе? А як ти зрозуміла, що це твоя мама? А що з твоєю мамою? Вона хворіє? Не розумію, дід. Дядько Джері, тітка Діна, дядя Біл. Ти дебіл. Це невідомий. Дідусь Трістан, сестра Калін, братик Тімі, кузен Майк. А що ви тут відвисаєте? Всі поганці. Дядько, тітка Лінда, братик Алек, сестра Джулі, дядько Нік. Боже, скільки у тебе дядьків, сестер, сестра Що? Дядько Джордж, брат Джордж, кузен Брендон. Боже, яка у вас була весела, гарна родина. Ключик. Що таке? Всі злі. Добре, добре. Ну, слухайте, я поважаю, що ви приготували шапочки і обмазали все вареничком. Дідусь, Санта Клаус усе підтримує. Підтримує. Тільки приберіться, приберіться. Ну, це не добре, що ви порозкидали варення повсюду. Не треба так. Не треба. Зустрітися з татом та Зустрітися з татом та про... Як це, блядь? Коротше, зустрітися з татом та взивати до його людяності. Зрозуміло, зрозуміло, все. Дядько Санта-Клаус більше не повторює. Що ти? Ні. Добре, назад, назад, каже. Ой. Тату, що ти робиш з донькою, тату? А, пишуть таке, нахуй це. Біжи. <laughs> Повертайся до свого траку. Добре, тату. Не займайся ерундою. До тебе донька приїхала. І що це? До тебе донька приїхала, а ти так себе поводиш. Де? Він ззаду? А чого він ззаду? А це трошки нечесно, я вважаю. Санта-Клаус не це його засуджує. Як ти опинився на дворі? Не зрозуміло, дядю Миколайчику. Все, поїхали. Та-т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 а. Яка мораль цієї гри? Треба збиратися всією родиною на Різдво, тому що єдине, що у вас є цінне і незмінне у цьому житті, це ваша родина. Тому збирайтеся, відвисайте разом і бігайте в доганялки. Щасливого Різдва! Наступна гра. Наступна і остання гра, в яку Санта, aka Миколайчик, буде сьогодні грати, це Little Reindeers, маленькі оленята. Як ми бачимо, тато нарядив своїх дітей у оленят і стоїть такий і каже, що Санта скоро прийде, Санта принесе подаруночки, а вони от дивіться, як вони чекають на Санту, як він не може дочекатися. Що ж, починаємо гру. Грудень, 25 грудня 24 року, Лері Томпсон, 56-річний чоловік, був арестований. Ой-ой-ой-ой-ой. Через те, що викрав якнайменше 26 дітей за останні 30 років. У його стані. Коротше, нехороший він чоловік. Ага.
Прокидайтесь, дітки, прокидайтесь! Що ви знаєте, що сьогодні за день? Сьогодні Різдво! І не хвилюйтеся про Рудольфа. Він вас не образить. Правильно. Хо-хо-хо-хо. Рудольф гарний, я знаю. Рудольф — це мій помічник, це мій найкращий олень. Ой, що таке? Ага. Правильно, ми дітки. Ітан. Ми налякані. Чого, Ітан, що таке? Коді, мені так холодно. Почекай, дядько Санта Клаус принесе тобі ковдру, і все в тебе буде добре. А ти як? А ти не розмовляєш, бо ти поганий. Я знаю тебе. Зак! Ей, куди ти йдеш? Я знайду вихід звідси. Навіщо? У вас така гарна атмосфера. Ну, трошечки треба нарядити, не вистачає капітошечку. Ну ж, що ж ви одразу то? Ой, що таке, ногу зламав. Добре. Дітки, любі мої. Що ви тут, хрестики-нолики грали? Знайшов вихід звідси? Так, у мене є план. Я сховаюся під сходами, і коли він спуститься, я втечу дуже швидко, як тільки зможу. Будь ласка, не залишай нас одного з ним. І коли він спуститься, я втечу, як тільки зможу, <laughs> швидко знову каже. Але як? Ключ від підвалу завжди з ним. Я з цим впораюсь. Так він же спуститься, він тобі сказав, ти що, дурний? Ми ховаємося. Він спускається. Санта. Ви знали, що костюм Санта-Клауса не завжди був червоний? А потім він облив себе содою. Для того, щоб відсвяткувати, я приніс соду усім. Неправда. Погане Різдво. Убивця Санта. Ти не можеш втікти від мене і не можеш сховатися. Тобто, Санта такого не робить. Санта. Санта Кілер. Серйозно, розетка? Мені треба щось вставити в розеточку. О, Рудольф. Оленятко. Оленятко знайшлося. Добре, а що вставити? Що вставити? Що вставити? Ялиночку? О, йди сюди. Іди сюди. Сюди. О, оце я розумію, оце я розумію. Ну, свято, свято. Все блистить, все шебуршить, просто пісня. Я не знаю, що вам не подобається, дітки. Я не знаю, реально. Дивись, душ який, такий самий, як у першій грі. Але тут-то підлога-то. Ой, що таке? Тут-то підлога-то нормально-то. Санта Killer my son. А, Санта вбив мого сина. То буває. А, тобто він ображений. Моє маленьке оленятко. Якийсь ключ. І що і наш... Ой-ой-ой. Привіт. А ти як? Як уже там? Що в тебе?
Гуляєш? Відпочиваєш? Санта такого не робить. Санта з сокирою не гуляє. Привіт. Здоров. Ідеш сюди? Ой-ой-ой, ідеш. Ідеш, ідеш. Ти прям ідеш і прям швидко йдеш. Ой-ой-ой. Ну все. Санта вмер. Ключ у мене, сокирку би взяти, але він не хоче. Я не знаю, як він вмер, але... Ну, ви знаєте, ну розкрили трошечки у Санти в слабку сторону. Давайте. Давайте, вибирайтеся звідси. Слабка сторона Санти — це натягнути провід. Швидко. Бо, ну, розумієте, коли ти старий і велике пузо в тебе. Коді, ні! Ой, блядь, Коді. Ви втікли, але не врятували всіх полонених. Кінець 3-4. Добре, Коді. Можеш тікти, але тобі не сховатись. Коді, блядь. А як так вийшло, Коді? А що мені зробити, щоб Коді не вмер? Я вибачаюсь. Очевидно, що одна з кінцівок — це просто програти. Санта такого не одобрює. Це зрозуміло. Ключ від будинку. Так. Ще б якогось. Може, треба всіх оленів знайти. А, от, до речі, ще один. Ну, 5 оленів і що? Чи це нам якось допоможе? Ну, от він упав. Ну, от я ще раз натягну. Може, в нього шапочку забрати? Ні, нічого не хочу з ним робити. Оленяток я всіх знайшов. А я навіть так розумію, що можна ще просто втікти, правильно? Так. Ти втік і не врятував нікого. Добре. Три кінцівки, дві ми знайшли. Одна — це очевидно, просто зараз програти. Але, ну, ми такі, що Санта таке не полюбляє. Санта завжди чемпіон, щоб ви знали. Санта навіть чемпіон по шахах, Санта чемпіон по армреслінгу, Санта чемпіон по метанню черепашок. Санта багато що чемпіон, але, ну, ніколи не програє. Ну от ми зібрали всіх оленят, наприклад, да? Чи це якось допоможе, щоб малого не вбили? Логічно було би пришкандибати ще його сокирою.
Бо це не Санта, це самозахист, манець самий. Ага. Біжуть, ми дивимося назад. Так. І вони. Що? І так. Коді ні. Я вам хочу сказати, що просто Коді був у листі поганих хлопчиків. І Коді, можливо, Коді заслужив на це. Санта спробує ще разочок. Ще разочок Санта спробує, але, ну, якщо Коді не вибирається, то Коді треба краще бігати, я вам так скажу. Що ж, давай, Санта, який не Санта, давай, давай. Санта Клаус зараз тобі покаже, як треба падати і що треба робити. Але, ну, давай, давай. Коді має жити. Він може і не хороший хлопчик, але, ну, так не годиться теж, ну, добрий день. Ну, що ж таке, душити дітей? Ну, блядь, дебіл, що ли? А може, якщо спробувати... Ля, та, все, Коді, Коді, ти жив, ти жити будеш. Сьогодні твій день. Саме сьогодні, бо попередні дні ти вмирав. Коді, на вихід. Всі, давай, давай, пішли, пішли. Швидесенько. І нарешті маленький Коді зміг вийти, тому що він, ну, трошки калічний. А виходить, що всі врятовані, ми такі класні оленятка, щасливі. Дякую за гру, каже мені гра. Ця гра не має прогресу збереження, весь прогрес буде втрачено. Яка прикрість, я вам так скажу. Чого нас вчить ця гра? Ця гра вчить нас тому, що ми трималися з нашими друзями і ні в якому разі не залишали їх, тому що навіть якщо Коді імбіцил, ми все ще можемо зв'язати руки якомусь діду, щоб він його не придушив. От так от, think about it. Що ж, дітоньки та дівчатка та мої маленькі хлопчики, маленькі оленятки. Дякую вам за перегляд. Санта Клаус дуже радий був вас бачити, дуже радий був тут з вами бути і пограти в ігри, які ви про мене там навидумували. Ах, ви мої маленькі хуліганчики. Що ж, бажаю вам всього найкращого, щастя, здоров'я. Якщо вам сподобалося, то підпишіться на канал цього ALMan, а підпишіться на його телеграм, бо там він постить новини і всяку таку штуку-дрюку. А також підпишіться на Twitch, бо там стріми кожну суботу. А так, можливо, ще будуть якісь незаплановані стріми. Це, ну, такого ще не було, але все може бути. <laughs> Дякую вам за перегляд. Щастя вам, здоров'я, як каже одна людинка. І на все добре. Бувайте! <laughs>